Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста сімдесят перша доба повномасштабної війни. Наразі вся Україна співчуває херсонцям, які неабияк постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Відома співачка Тіна Кароль теж не залишилась осторонь цієї жахливої трагедії і разом зі своїм фондом закупила необхідні речі для порятунку людей.
Усім привіт, я Тіна. Ні для кого не секрет, що я маю фонд, який вже існує дев'ять років, який піклується онкохворими дітьми України. А з приходом війни в наш дім, безумовно, ми допомагаємо нашим військовим, нашим дівчатам, які служать. І сьогодні, коли дізнались про вину, новину про Херсон, серце крається. Всім, чим можемо. Морально допомагаємо, та і ось сьогодні маю можливість надіслати човни, жилети, броди, штани броди. Дякую моїм чарівницям у фонді. Херсон, тримайся.
Український співак Дмитро Монатік у рамках свого туру зустрівся з дітьми-сиротами з Дніпра. Хлопці та дівчата дуже чекали на співака і навіть заспівали його пісню. Дмитро не втримався та підспівав їм.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Спочатку знайшли мрію, а потім починаємо над нею працювати. Добре, діти? Щоб ми з вами, щоб ми вами потім пишалися, бо ви наше майбутнє. Не забувайте, будь ласка, мрійте і дійте. Дякую вам за увагу.
Вже за тиждень, шістнадцятого червня, відбудеться дванадцята церемонія «Юна». Цього року захід відбудеться під гаслом «Пісні незламної країни». Продюсери Національної музичної премії назвали українських виконавців, які вийдуть на сцену столичного жовтневого палацу. Без обмежень, Кола, Євген Хмара, Енджі Крейда, Карта світу, Пономарьов, Дзідзьо. Артисти виконають пісні, які стали важливими для України у дві тисячі двадцять другому році, і з якими вони або отримали нагороду «Юна дві тисячі двадцять три», або стали номінантами. Особливим номером церемонії стане виступ гурту «Скрябін» із новим солістом.
А пам'ятаєш наш Маріуполь узимку, і море, як на картинках, місця щасливих людей.
А пам'ятаєш велосипеди в Ірпіні, біля Херсону пустині, місця щасливих людей.
До речі, пісня «Пес Патрон» гурту «Карта світу» увійшла до дванадцятки творів, які визнали найважливішими для України у дві тисячі двадцять другому році. Іронічний тікток-хіт набрав понад мільйон переглядів на YouTube у дві тисячі двадцять другому році та понад три мільйони у цьому дві тисячі двадцять третьому.
Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон.
Хвала і слава чернігівському розмінувальнику Патрону. Дякуємо вам, Зе Ес У, за ще один робочий тиждень. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.